Захоплюючий детектив «Таємниця козацького скарбу». Бажаю всім приємного перегляду, а ми поїхали! Розділ перший, у якому наші герої утікають з усіх ніг. Данило ніколи не любив ловити рибу. От не подобалося йому це заняття, та усе. Куди краще м'яча ганяти. А тут закинеш, буває, вудку, і чекаєш, нудишся. Ще комарі гризуть, нема коли за поплавцем дивитися, ганяй комашню та чухайся. І жаби замість риб гачок смикають, витягнеш жабу і самому смішно. Зате Богдан цілу дорогу йому лише про рибу й торочив. Заодно про те, як він колись у одного свого приятеля на Десні раків ловив. Один його за палець клешнями схопив, другий за хвіст першому вчепився. Слово за слово витягнув Бодя тоді на одному пальці штук сім раків, здоровенних таких, кожен наче кулак Василя Вірастюка. Це він хотів на риболовлю, і довелося Данькові йти за компанію. Все ж таки, Бодя в його бабці гостює, отже його гість. А гостей розважати треба. До річки йшли пішки. Містечко невелике, тихе. Пройтися ногами – саме задоволення. Великі будинки невдовзі змінилися маленькими. Одноповерхових було більше, і кожен двір потопав у буйній липневій зелені. Дихалося легко, машини куряви не здіймали, поволі зник і асфальт. Друзі ступали невимушеними вуличками. Вулички ці не були аж надто заплутані, та незнайома людина все одно могла б трошки поблукати. Тільки Данило крокував упевнено, чудово знав дорогу, і річка відкрилася їм раптово, виблискуючи водною гладдю в променях сонця, яке хоч і сповільна, але ж все ж рухалось до заходу. Від води потягло приємною прохолодою, і друзі, не змовляючись, надали ходи.
Вони саме підходили до річки. Богдан уже встиг розповісти історію про ще одного рака. Тільки той уже був як два вірастюкових кулаки. Данько вже хотів запитати, де це Бодя встиг побачити кулаки Василя Вірастюка, коли дорогу їм перегородив хлопчачий гурт. Побачивши того, хто виступив наперед, зрозумів Данило, що що, а власні кулаки доведеться пускати в хід. Цього він дуже не любив, бо знав, поб'ють. Хоча, якби билося один на один, він би ще ризикнув. А тут їх шестеро, і попереду Льонька Гайдамака, гроза всіх містечкових хлопців-риболовів. Знав Данило, що напевно Льончика тут зустріне, тільки Богдана не попереджав про небезпеку, нема смислу. В Боді Майстеренка така вдача, що сам піде пригод шукати. «Привіт, пацани», – промовив Гайдамака, а п'ятеро хлопців за його спиною стали півколом так, аби в разі чого швидко замкнути коло і взяти ворогів у кільце.
Данило зрозумів їхню тактику, але не знав, що в таких випадках роблять. Зрозумів недругів і Богдан, а тому ступив крок убік і зробив півкроку назад, аби в разі чого не дати колу замкнутися і взяти на себе з того з напасників, хто стоїть ближче. І вам здрастуйте, відповів Данило. По рибку? Миролюбно поцікавився Гайдамака. Ні, по рибку, озвався Богдан. О, а я думав по рибку, виявляється, Льонька теж знав анекдот про зустріч двох глухих рибалок. Нічого ви такими вудками не наловите. Чого це? Щиро здивувався Богдан. Показати тобі? Ось, дай сюди. Гайдамака підійшов ближче. Богдан простяг йому вудлище. Льонька перехопив вудку двома руками, а тоді раз і переламав її об коліно. Уламки кинув під ноги і переможно глянув на Богдана. Тепер ясно, поламаними вудками тут ніхто ще нічого не зловив. Хочете ловити цілими, треба дозволу питати. У кого? Погрозливо запитав Богдан, і Данило побачив, що його друг розлютився. А хоч би у мене. Тебе, тиснув він пальцем на Льонька, я, здається, десь тут бачив. Раз ти в наших краях буваєш, то правила маєш знати. А тебе, палець перемістився на Богдана, я ніколи не бачив. Я тебе теж, несподівано для Данила усміхнувся Богдан. Отже, кажеш, ти тут за головного? А як же? Увесь цей берег наш, нашої банди. І він кивнув на хлопців, що вишукувалися за його спиною. Всі були одягнені або в спортивні штани, або в шорти. На ногах у кожного кросівки або сандалети, футболки на всіх однакові, темно-червоні. То ви банда? Перепитав Богдан. А ти думав, хвалькувато вигукнув Льонька. Я Гайдамака. Мене тут усі знають. Хто хоче рибу ловити, спочатку в мене дозволу питає, а потім кожну першу зловлену віддає. Як це кожну першу? Не зрозумів Богдан. Рахувати не вмієш, реготнув Льонька. Ось дивися, першу ти спіймав моя, друга твоя, далі знову перша іде, знов моя. І так далі. Це виходить кожна друга, втрутився Данило. Дурний ти, махнув на нього Гайдамака. Якщо ти такий рибалка, що тобі пощастить одну рибу зловити. Ми що, через тебе без своєї законної другої залишимося? Ні, хлоп'ята. Перша вона завжди перша. Бач, як класно придумано. Хто перший мені не віддає, той тут нічого не ловить.
На перший раз вудки ламаємо, на другий раз руки й ноги, і так далі і тому подібне. Ясно? Ще б не ясно, зітхнув Богдан. Серйозний ви народ, справжні хазяї. Ну, будемо знайомі, і, зробивши крок до гайдамаки, простягнув руку. Льонька, вдоволений собою по самі вінця, теж ступив йому назустріч і тицнув руку. А Богдан раптом стиснув ту руку міцно-міцно, присів, крутнувся, смикнув і полетів Льонька Гайдамака через його плече на траву. Тільки ноги в повітрі дригнули. Все, що спорту стосувалося, Бодя просто на льоту хапав. Показав шкільний фізкультурник колись своєму улюбленцеві кілька прийомів, от і знадобилося. Богдан Майстеренко був не тільки сильний та спритний, а ще й зовсім-зовсім не дурний. Коли ватажок гепнувся на землю, Богдан розвернувся, крикнув Данилові «Тікаймо!» і рвонув так, аж курява здійнялася. Сили свої він правильно оцінив. Проти такої ватаги один у полі не воїн, адже друга за свого повноцінного бійця не вважав. Хоч сильно поважав за розум та кмітливість, але кожному своє. Через те, тікаючи, Богдан не так себе рятував, як Данька. Поб'ють же обох, їх шестеро, по троє на кожного, краще вже сьогодні чкурнути. Для війни сили нерівні. За поламану вудку він вже помстився, а далі видно буде. Свою вудку Данило так само вбік кинув, на збігу. Не шкода її, тут аби втекти, нічогенько так собі перший день у бабусі в гостях починається. На бігу озирнувся, усі шестеро мчали за ними, і переможений та лютий Льонька Гайдамака попереду. Доженуть, ой буде, краще про це не думати, а догнати можуть. Відстань між мисливцями і дичиною скорочувалася.